Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, хто з українських пенсіонерів має право на компенсаційну доплату до своєї пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Дана доплата була встановлена ще першого квітня дві тисячі двадцятого року та становила вона п'ятсот гривень, але після березневої індексації у дві тисячі двадцять другому році цю суму було проіндексовано, і сьогодні пенсіонери у віці вісімдесят плюс, тобто починаючи з вісімдесяти років, отримують компенсаційну доплату щомісячну у розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Також хочу нагадати, що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року пенсіонерам, яким виповнилось від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, будуть отримати щомісячну компенсаційну виплату до пенсії в розмірі до трьохсот гривень. Щомісячна компенсаційна виплата встановлюється незалежно від виду пен-, пенсії, який ви отримаєте, а, від тривалості страхового стажу та факту роботи. Пенсіонерам, які досягли сімдесяти років після першого жовтня, щомісячна компенсаційна виплата буде встановлюватися з дати досягнення такого віку. Також компенсаційну доплату, хочу нагадати, з жовтня дві тисячі двадцять першого року одержують і пенсіонери віком сімдесят п'ять плюс. Після індексації компенсаційна доплата такій категорії пенсіонерів, е, становить чотириста п'ятдесят шість гривень. Отака ситуація стосовно доплат до пенсії, яка діє на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.